Афонський старець, який під час молитви ставав невидимим для людських очей. Я хотів би розповісти про афонського старця схиархідіакона Іларіона, який мав таку силу Ісусової молитви, що міг ставати невидимим для людей. Зокрема, він 12 разів, не показуючи паспорта, проходив прикордонний контроль в аеропортах України та Греції. Пройшло вже 22 роки, а я все пригадую ту першу зустріч з дивним афонським старцем Іларіоном. Це був мій черговий приїзд в монастир святого Пантелеймона на послух. Після служби при виході з соборного храму монастиря я підійшов до монаха, на обличчі якого завжди цвіла дитяча посмішка. Я вже знав, що це схиархідіакон Іларіон, і що він періодично відвідує Києво-Печерську лавру. Я попросив у нього благословіння і представився, що з Києва, на що він зрадів і став запитувати, а як там у лаврі? А потім зупинився і каже: «Роман, знаєш, давай через годинку зайди до мене в келію», і вказав пальцем на старий монастирський корпус, над яким височив храм Покрова Божої Матері. Я завітав до старця в невелику вбогу келію, яка була застелена вбогим килимом, і кругом по стінах висіли простенькі іконки. Я зняв обув, перехрестився на ікону Спасителя, де горіла лампадочка, і ми почали живу розмову. Називав він себе босяком і нікуди не годящим, періодично сплакував на свою гірку долю. Але коли мова зайшла за його матір, то, розправивши плечі, старець урочисто проголошував, що мати в мене була царською монахинею і свята людина, а я так босяк і нікчема. Так смиренно говорив про себе старець. Причому він зовсім не позував, не грав роль, а говорив з якоюсь відразою до свого «я». Ми говорили про чудеса від головної ікони святого Пантелеймона, що в Покровському храмі, і як вона в свій час чудесно по повітрю перенеслася в цей монастир із Старого Русика, і які цілющі властивості має масло з лампади цієї ікони. Старець мені розказував, як він лікується. Каже, вранці на святу воду капаю 3 каплі масельця і кидаю в рот щіпку перегорівшого ладану з кадила. І це мої повсякденні ліки. Попробуй ти.
А коли що в мене болить, прямо підходжу до ікони і показую святому, що на іконі, рукою, де мене болить. Болить живіт, показую рукою, ось болить живіт, оце місце болить. Болить голова, показую, з якої сторони біль. І в ту саму мить, як показую святому, біль проходить. Старець, як дитя, емоційно демонстрував мені рукою, як він це робить, як просить. Коли мова зайшла за мене, я відкрив старцю свій давнішній помисел стати монахом. Коли старець це почув, то аж засіяв і каже мені: ну, звичайно, це велике щастя, не сумнівайся, ця думка від Бога. Слухай, а давай не затягуй. Поки ти тут, візьми благословіння на чернецтво у нашого ігумена старця Єремії. Це ж істинно святий, як древні святі чудотворці, в нього дуже сильне благословіння. Старець привстав з табурету, потягнувся до шафи, взяв свою мантію, простягнув мені і каже: ось тобі мантія. Потім взяв шкіряний пояс і каже: ось тобі пояс. Потім зняв з себе чотки, ось тобі чотки. І каже: сьогодні на вечірній службі я тебе підведу до ігумена. Від несподіванки такої я ж перестав дихати. І, відверто кажучи, в мене світ перевернувся в очах. Я ж дуже цього хотів, але так несподівано. В мене в руках доспіхи воїна, броня і меч. Серце калатало не передати як. Настала вечірня. Ми з старцем Іларіоном прийшли раніше в Покровський храм до першого молитовного вигуку «Благословен Бог наш». Ігумен Єремія стояв на правому кліросі, де співають ченці. Ми підійшли разом, і старець, випереджаючи мене, говорить ігумену: ось батюшка з Києва хоче попросити у вас благословіння на монашество. І показує мені, щоб я склав на обидві руки мантію, пояс і чотки, і нахилився до ігумена за благословінням. Ігумен Єремія подивився на старця Іларіона, потім перевів погляд на мене і питає: як тебе зовуть? Я назвав своє ім'я. Старець перехрестив мене, зводячи хресне знамення з чола на чернечий одяг і на плечі, і промовив: Бог тебе да благословить. Я поцілував старцю руку, усвідомлюючи, що це була не його рука, а рука самого Спасителя. Оба старці дивилися на мене, посміхались, сяяли і раділи за мене так, ніби от зараз, ось тут я був обдарований найціннішими скарбами, що є на світі. Так я отримав ігуменське благословіння від прославленого ігумена Святої Гори Афон старця Єремії, дякуючи Божому промислу через дивного старця Іларіона.
Отець Іларіон неодноразово відвідував Київ і Києво-Печерську лавру, неодноразово бував і в нашому храмі святителя Михаїла Київського, що при Олександрівській лікарні. Возив я його і в монастир Афонської ікони Божої Матері, що біля джерела в Кип'ячому, як тільки монастир ще відроджувався. Але тоді не знав я одного, що у старця Іларіона просрочений паспорт, і крім того немає візи в Грецію, і що перетинає він кордон в аеропорту, проходячи його, ніким не помічений. Ось так одного разу, коли опинився в групі з паломниками, де був отець Іларіон, коли підійшли ми до кабінки з прикордонником, отець Іларіон з невеличкою торбинкою через плече пішов перший. Я думав, що зараз він витягне паспорт, але замість документа у нього в руці були щотки. Він ішов, ні на кого не дивлячись, молився. Порівнявся з кабінкою, де стояв у випрасованому мундирі весь з голочки прикордонник. І тут старець ніби щез. Прикордонник дивився прямо, де повинен бути старець, але поглядом крізь, і навіть оком не кліпнув. Старець якимось чудом був вже по іншу сторону кордона. Я протер очі і був більше, ніж здивований. І кажу отцю Олексію, який був поруч і тримав в руках паспорт для того, щоб показати вже прикордонникам, що це було? Отець Олексій, як ні в чому не бувало, посміхаючись, сказав: «Не хвилюйся, брате, я це бачу вже не вперше». Таке саме відбулося і в Салоніках, коли ми перетинали грецький кордон після посадки літака. Отець Іларіон, опустивши голову і зосередившись на молитві, щотками в руках, знов непомічений, нікуди не поспішаючи, пройшов всі пости прикордонників. Так, старець мав сердечну молитву і піднімався під час неї над матеріальним світом. Так дух міг поглинати плоть. В такому благодатному стані монах міг і крізь стіну пройти, якщо треба. Відома ж здібність старця Єфрема Арізонського переміщатися в просторі, читаючи Ісусову молитву. Він міг миттєво перенестися зі штату Аризона в США на святу гору Афон. Господь завжди діє в святих, відданих йому людях, і по нагальній їх потребі, а не для розваг, може творити великі чудеса і знамення.
Вже в Воронополісі, в містечку біля самого святого Афону, де паломники сідають на паром, що пливе до монастирів, я на березі запитав старця Іларіона, а яку молитву він читає, коли проходить таможню? Старець з дитячою приязню щиро відповів: а я читаю Ісусову молитву, а ще п'яточисленні молитви. І мене люди не бачать. Я молюся за них, щоб спасли вони свої душі, добавив старець. Ось таку силу молитви мав цей монах. Говорив йому прозорливий старець ігумен монастиря святого Пантелеймона Єремія: Отець, не їдь більше в Київ, бо в кінці кінців там і залишишся. Так воно і сталося. Одного разу, коли отець Іларіон проходив український кордон, не було Божого благословіння, проходячи кордон, стати невидимим для очей людських. Старця зупинили. З того часу старець Афон вже не відвідував, а став ченцем Києво-Печерської лаври. Біля його келії завжди можна було побачити велику чергу людей, які приходили своїми бідами з надією на молитви святого старця. Вічна йому пам'ять і блаженне йому покаяння. Схиархидіакону Іларіону. Амінь.